Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні разом зі мною пропоную заквасити капусту. Літо цього року було дуже важке і навіть капуста поприпікалася, тому вимушена була зняти з грядки ось такі два качанчика. Це пізній сорт «Агресор», але почали псуватися за рахунок того, що припіклася верхівка, почали загниватися верхні листочки. Чому мені подобається саме цей рецепт і чому я його пропоную вам? Тому що в цьому рецепту капуста кваситься у розсолі. І неважливо, соковита сама капуста або ні, вона виходить дуже смачна. Це рецепт квашеної капусти, не маринованої. Використовую лише сіль, цукор, воду, капусту і потрібна одна морквина. Буду квасити у 3-літрових банках. Можна квасити також у відрі. На 3-літрову банку у нас піде десь качанчик 2-2,5 кг і одна невелика морквина. Замість морквини можна взяти червоний болгарський перчик і зробити його такою тоненькою невеличкою соломкою замість моркви. Моркви або перця багато додавати не треба для того, щоб капуста не змінила колір, щоб вона не стала темною. Капусточку шинкуємо чи вручну, чи ось так на такій овочерізці, неважливо. Не дуже мілко, але і не крупно. Цей рецепт перевірений роками, так колись квасила моя бабуся, потім мама, тепер я. Це відео є в мене на каналі, я його записувала на самому початку, коли почала вести свій канал, але там таке відео не досить якісне, тому вирішила його перезаписати. Що стосується місячного календаря, коли можна, не можна квасити капусту, я за цим не дуже слідкую, але бабуся колись сказала, що не можна квасити на молодик і на повню. Ну і десь день до і день після. А так можна квасити у будь-який день, головне, щоб був гарний настрій при цьому. Тепер тримо морквочку на бурячну терку, а якщо болгарський перчик, то тоненькою соломкою. Тепер усе перемішуємо і гарно-гарно так знімаємо хруст. Можна покликати чоловіка на поміч, тому що це така важкувата робота, тим більше, якщо багато капусти. Ну, ось ще раз пережимаю і відчуваю, що соку не дуже багато за рахунок того, що це зимовий сорт.
Зараз би я б його ще б не знімала. Це така вимушена процедура, і таким чином можна зберегти цю капусту у квашеному вигляді аж до Нового року. Але я думаю, що скоріше з'їмо. Баночки наповнюємо так трішечки притовкуючи, бо вона ще під час того, як буде кваситися, осяде, щоб у нас півбанки не лишилося. Набиваємо, але без фанатизму, щоб не луснула банка, бува. У мене вийшло дві банки, було капусти десь 4,5-4600, але були там трішечки ж відходи. Тепер заливаємо розсолом, готуємо розсол. Треба води, або кип'ячена вода охолоджена, або я просто з крана набираю, у нас гарна вода. Десь беру від 700 грамів води до літру, в залежності від соковитості капусти. Тут, я думаю, що трішечки більше буду. У воду додаю 2 столові ложки солі, такі не дуже верховаті. Якщо ви любите точний рецепт, то це 50 грамів і 1 столову ложку цукру, це 25 грамів. Розчиняємо і заливаємо у банку. Це піде на одну банку. Повністю виливаємо сюди увесь розсол. Він пройде зараз і побачимо, чи цього достатньо. Можна до літру цього розсолу. Я думаю, що достатньо, вона почне кваситися і все буде нормально. Значить, таку баночку ставимо у якусь миску, бо вона буде кваситися і буде виходити і піна, і сік зайвий витікати. І кожен день, це я протикую зараз, щоб розсол до дна дійшов. Кожен день ось так дерев'яною паличкою, це в мене від китайської їжі палички, протикаємо цю банку, щоб вийшли гази. Кришкою не накриваємо, накриваємо чи серветкою, чи марлею, чи рушничком, для того, щоб не потрапило туди у ці мошки, але щоб капусточка наша дихала, щоб при квасінні виходили з банки гази, щоб капуста не вийшла такою, знаєте, затхлою. Скільки тримати таку банку у кімнаті? Значить, від 2 до 4 діб, в залежності від температури у вашій кімнаті. Тому що якщо тепло, вона закваситься швидко.
Якщо прохолодніше, то до 4 днів. Ви побачите, коли зійде піна, коли вона перестане булькати, вона вже готова, її вже можна споживати. Тоді закриваємо кришкою, ставимо у холодильник і їмо цю капусту. Якщо вам потрібна капуста не зараз для споживання, а там на зиму, то 2 дні достатньо, щоб вона перебулькала. Потім закриваємо капроновою кришкою, ставимо або в холодильник, або у підвал, там вона ще повільно докваситься і не перекисне таким чином. Рецепт дуже класний, перевірений. Хто ще так не робив, обов'язково зробіть. І в мене на каналі є рецепт маринованої капусти з яблучним оцетом. Вона взагалі миттєво готується, миттєво маринується, і у той день вже ввечері можна цей салат споживати. Обов'язково спробуйте. Від вас чекаю вподобайок та коментарів. Також підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний, тому що на наступному тижні буду робити бомбезний салат із зелених помідорів. В мене на сьогодні все. На все добре, па-па.